Микола Бажан. Розмова трьох. Перехресна станція. Рівні й блискучі рейки колії ведуть подорожніх у всі кінці. Тут відбулась зустріч трьох, що їхні колії нарешті знову зійшлися на цій станції. Там, де колія веде вперед, на грані стиків блищить зеленим вогником семафор у майбутнє, його поставлено на межі доріг та націй, і лише хоробрі сміливці відважуються вийти за його зелений огонь, бо там починається майбутнє. Його встановили сміливі конквістадори-піонери, як рекордний кордон для всіх подорожніх. З того часу минуло кілька років, і масло в лямпах семафору вже майже вигоріло, але він ще жеврів зеленим вогником. Багато подорожніх дивилися на цей зелений огонь, та їхні дороги здебільшого вели назад. Конквістадори, що запалили його, роз'їхалися праворуч і ліворуч, проте огонь не погасав. Вони поїхали на розвідку, їм треба було заглибитися у сучасне, щоб у ньому знайти засоби посуватися в майбутнє. І от сьогодні на цій перехресній станції троє з них зустрілися знов. Один із них, що обличчя його вміщало в собі риси всіх націй та рас, що його волосся було чорне, як вугілля шахт, а очі блищали вогнем татарських ватр, скитських вогнищ та юпітерами європейських ательє, а кожній сторонній подорожній подумав би, що він з Патагонії, перший вийшов на колію, що вела вперед, і подивився на обрій, де далеко жеврів зелений огонь семафора. Цей перший, що від нього пахло морем і далекими шляхами, які перерізують сучасність, попихкав своєю лялькою і задоволено промовив: «Горить!». Другий, що стояв поблизу і показував рукою вдалечінь, чиє обличчя й постать нагадували задумливого мандрівника футуропрерій, з докором відповів: «Хіба я не попереджав?» І третій, що великими пальцями правої і лівої руки звужував собі очі, бо він був трохи близькозорий, з породи довгоголових і що блукав по нетрях провінції, ніби не ймучи віри собі самому, здивовано промовив: «А й справді горить». І всі троє повернулися обличчями один до одного і, простягнувши руки, промовили вголос: «Це ти, Семенко, це ти, Шкурупій, ти, Бажан, го-го-го-го!» «Дай прикурити», – сказав перший, притоптуючи жовтим пальцем у люльці рудий тютюн. Запахло пивом і тютюном, вугіллям паровозних топок і уборною. Так пахне комунікація на багатьох станціях нашої країни, що до їхніх перонів мовчазні дядьки, погикуючи на волів, підвозять збіжжя важке своє і хрумтливий цукор, побоюючись безпритульних та міліціонера. На багатьох залізничних коліях стоять семафори, але хто їх ставить на тупиках? Запитав тоді третій. Коли б в цей мент до них підійшов один із тих, що так люблять зайцями їздити на потягах нашої літератури, економлячи гроші на підручники версифікації та жалкуючи їх на пляшку горілки для голови сільського комнезаму, щоб узяти собі посвідку про безпечне соціальне походження, де б не запитання «хто ваші батьки?» не стояла відповідь «попівський син», так от цей заєць із ідеологічних міркувань підсунув би. Ваш семафор – вказівка на коротший шлях до найближчого кафе.
Та цього не сталося, і третій продовжував. Правда, в тих формулах, що за допомогою їх ми роки тому намагалися прокласти нову залізницю в майбутнє, було алгебри і логарифмів не менше, ніж у розрахунках інженера-будівника, але що з того? Найстаранніші і найпильніші бажання довести, ніби 2 помножити на 2 равно 5, не завжди бувають виправдані. Ти став больно розумний, сказав перший, пихкаючи люлькою і дбайливо псуючи українську мову. Це от тих нерозумних тинів, які ти перелазив за час нашої розлуки? Цей розум дала тобі відсталість, яка оточує нашу оазу, і куди ви, він звернувся до другого, що задивився на жовтий дим над шклянками пива, мріючи про веселих дівчат і примхливі рими, куди ви обоє після вашої зради повтікали? Це на користь, бо можна й подождати, не все зараз, і коли б ми не зустрілись, то все одно зустріч нашої ідеї, нашої культурної формації відбулася б в цій же кількості, хоч і з другими прізвищами. Можна й підождати? Чи не значить це, бува, що папір, де на одній сторінці було виведено чіткі, мов гільйотіна, формули смерти мистецтва, треба перевернути, а на другому боці його написати вірш про міську панель і любов на міській панелі. Ти робиш і робив так, але ти не хочеш признатися. Хто його примусить признатися, промовив другий. Патентовані слідчі в літературі, що мають мандат на це, від кого, і горду назву критики, не змогли притиснути його до стінки. Ох, я люблю критиків, як алігатор любить пташинку, що колупається в його зубах. Хо, чи здивувався, чи підтвердив перший. Так, сказав третій, наші критики нагадують мені дядюшок з села, що по обіді голосно гикнуть і промовляють до своєї оглядної жінки. Оце мені подобається, а оце не подобається. Між іншим, їхні шлунки зовсім не перетравлюють нерозжованої їжі. В них є щось від дегенерата і щось від бугая. Цікава помісь. Їх можна класифікувати, підхопив другий. В одних довгі вуса і довге перо, що, мов мітла у руках у пугала, може лякати лише горобців. Другі лисі і на голові, і на душі, треті без усів і без лисини, та в них немає зубів і вони можуть споживати лише солоденьку юшку, куди накрошено трохи революції та повстань, більш для вигляду, ніж для користи. От. Перший випустив від задоволення велике пасмо диму зі своєї люльки, очі йому повущали ще більше, але він нічого не сказав. Вони, більшість в усякому разі, клянуться бородою Маркса, мовив третій. Моторні парікмахери, Марксову бороду кожен з них зачісує собі до вподоби. Від цього Маркс у одних нагадує Софокла, в других – романтичного панича, в третіх – нашого шановного Тараса, в четвертих – неголеного дядька з Кабинець, в багатьох він є копією їх самих. Загадкова ситуація, де ж справжній Маркс. А комплект плужанина, пискнув би літературний заєць, коли б підійшов у цю мить, але не було його, і розмова тривала далі. Характерно, сказав другий, що за своєю власною пихою вони нічого не бачать, вони лише з великою охотою сваряться один з одним.
Чого вас так заїдають критики? Беріть приклад з мене, промовив нарешті перший. З самого початку треба плюнути критикові межі очі, щоб не ждати від нього того, чого він по своїй природі не може дати. Тоді ждіть сподіваного, а то ви все, мов якийсь актор от рецензента, жде несподіваного. Це застрахує від того, щоб ждати якоїсь допомоги від людей, які мусять бути розумніші од вас. А де ж вони візьмуться, ці розумніші од нас люди? Ждіть допомоги і корективів від індустріалізації. Значить, пульс сучасності, глибокодумно промовив другий. Його шукати? Запитав третій. Я не хочу нічого шукати, хоча останнє дуже вигідно, зручно, безтурботно і навіть приємно. Можливо, що я не намагатимуся всидіти на теплих подушках заялозеної лірики, і речі мої перестануть нагадувати убогий і зім'ятий самовар, що в ньому вариться ріденька самогонна юшка Рим. Самовар чи сонет? Єхиднувато запитав другий. Я не фанатик сонету, відповів третій. Просто я люблю добрий вірш. Мені дивно часом, як за Римою люди не бачать вірша. Я люблю добрий вірш, і тому я толерантний. Я з любов'ю ворушу сторінки теплих і хороших віршів. Глупости ти говориш, любий мій. Що з того, що камена та крізь бурю сніг, наче накрахмалені в добрій пральні, сказав тоді другий і подивився на першого, що колупав ногтем глибоке чорне дно своєї люльки. Хіба ти розшукаєш у цих поемах пульс нашої життєрадосності, хіба не відчуєш у них подих свіжого вітра? Побожна старушенція, заховавши в облізле хутро свого мерзликуватого носа, іде крізь бурю й сніг. Хіба їй і насправді заборонено там ходити і чхати, і сякати носа? Ні, навіщо ця затхлість, мов пліснявість папірусів з гробниці Тутанхамона? Вони приваблюють тебе формою, та задушлива їхня форма, вона, як у зашморга, втягає молодь, і тоді виходять з неї дідусі з молоком на вустах і старечим серцем. Я не фанатик сонету, чіплявся за цю фразу третій. Я люблю добрий і розумний вірш. Я не вірю, що в поета мізок мусить бути схожий на драглі. Ти починаєш говорити про поетів, сказав перший і одверто позіхнув. Ох, нудно ж, крім своїх віршів ні одного не читаю. Перший підвівся і, склавши ноги свої, мов ножиці, кинув. Справді, краще, ніж читати одноманітне сосюкання Сосюр з маленької літери або видушувати поезію з тичининських поетичних сопляків, розгорнути Пушкіна або Шевченка, але, на жаль, я їх перечитав, коли ще був у першій класі підготовчої школи. Не можна хронічно годуватися консервами. Укрнархарч і той дає часом свіжі котлети, а як же тоді бути літературі? Другий захопився. Він мить прислухався до тих нечутних і невидних зворушень, що відбувалися в сірій корці його мозку, потім голосно і дзвінко промовив. Так, невже ніколи я не розгорну свіжої книжечки якогось нашого журналу, невже ніколи не знайду на якійсь із сторінок несподіваного, чудесного, нового вірша нової і незнаної досі руки, що безліч приємних новин, надій і несподіванок буде заховано в ньому.
Перший прокотив очі свої від одного з бесідників до другого і хитренько зломив губи. Мати надію на випадок значить мати надію на долю. Мати надію на долю значить мати надію на Бога. Мати надію на Бога значить спродати свої штани, купити Біблію українською мовою, піти до відомого поета Вишневого, довідки про цього поета можеш дістати в миші Ялового, і вивчити на зубок літургію. Чудова перспектива – сидіти біля моря і чекати на генія. Невже Україна свого Мойсея? І т.д., і т.д., і т.д. Не можеш так будь, і т.д., і т.д., і т.д. Ану далі за сонети, кинув він до третього. Сонет – це не спадщина дурнів, випалив третій, що вже 5 хвилин тому вигадав цей афоризм і чекав лише на зручний випадок. А випробуваний, перевірений, вдосконалений і, не помилюся, коли скажу, вірний на 96,5% засіб пролізти за жилетку людей. Отже, коли й тепер поезія річ немарна і непотрібна, то й вдосконалений засіб її не витребеньки професорів. Потрібен добрий вірш, добрий вірш радянської України, а тому важливі не запередження, а досягнення. Я люблю, ну і люби собі, пожалуйста. Можеш любити, це є твоя культурна база, ґрунт твого власного творчого пуза, перебив його перший. Третій не вгамовувався і перебив першого. Я люблю Браму Заборовського і Дніпрельстан. Я люблю органічну, міцну і нефальшовану культуру. Таку культуру Україна знала лише одну – культуру феодалізму, культуру Мазепи, знатиме вона й другу – культуру пролетаріату, культуру соцбуду. Куркульське селянство, що заповняло прогалини, не здатне творити культури. Воно здатне дати лише потенцію культури, народне мистецтво. Запаморочені проклятим просвітянством 19 віку, що зросло на оцьому самому народньому мистецтві, ми забули про раніші віки культури й діла. Нарбут? Раптово запитав другий, в глибині своєї десь хутко-хутко перебравши нитки тонких і складних інтуїцій, зв'язавши їх у вузол, слово «нарбут». Так, Нарбут, що був пасеїстичнішим, а міг би бути найреволюційнішим графіком України, йому завадила смерть. Він знав джерело. Брама Заборовського, колишній розпис Печерської лаври, Тарасевич і Зубрицький, ікона Самойловича, Чернігівські гути, невичерпне і творче джерело, той складний комплекс із географічних, економічних і соціально-історичних передумов, що зветься Україна. Сам нап'ється ще раз і всьому людству дасть пити з того джерела, профільтрувавши й очистивши воду. Перший не стерпів і остаточно перервав. Можеш любити, але повторюю, хай це буде лише твоєю культурною базою, ґрунтом твого власного творчого пуза. У кожного є це пузо, та не витікає звідси, що треба впадати в стилізацію, реставрацію, ворушити старе барахло, перегортати його і перекладати. Проте все це обумовлює твою творчу індивідуальність. От без творчої потенції, або, що те ж саме, от творчої імпотенції, всі твої сонети й стилізації під скитів. Це твій занепад як культурного творця, це твоя індивідуальна справа. Не роби з цього якоїсь позиції. Дивись на це як на шляхи твого особистого творчого спадання. Ти гадаєш піднесення.
І коли ми кожен, зокрема, самі відповідаємо за свою літературну пику, то, зійшовшись разом, обмірковуючи спільні заміри, мусимо знайти якесь середнє аритметичне, що буде за хребет для нашої групки. Так, ми маємо таке, вигукнув другий. Спільне єсть, знання роботи, об'єктивне, свідоме знання того, що таке наш матеріал і як орудувати ним, щоб він діяв так, як хоче майстер. Спільне єсть, метод, спільне єсть, жовтень, для нього ми робимо, коли зможе він, кинув на третього, хай примусить Мазепу служити жовтню. Хай спробує, з незахованою іронією пробурмотів перший. Тоді встряг знову третій. Признаюся, я склав зброю, я перестав мріяти про нові форми мистецтва, в тисячу разів upливовіші, міцніші і величніші за давні. Я перестав вірити, що завтра або позавтра замість камерного кишенькового свійського мистецтва, свійська худоба, прийде нове мистецтво юрб, площ, демонстрацій і штурмів. Ждати так ждати, сказав я і почав лоскотати собі ніздрі соломинкою. Але за таким приємним ділом я не забуваю про ненависть. Я ненавиджу. Перераховувати, що я ненавиджу. Перераховуй, коли це не буде надто довго, сказав перший і запалив свою люльку, що була загасла. Я ненавиджу кобеняк хазяйновитого дядька, я ненавиджу туган-баранівську кооперацію, я ненавиджу хуторянські масштаби, я ненавиджу УНР, що з хуторянства логічно витікає. Потім ще вишивану сорочку, пасіку, просвіту, байдуже якого кольору, письменника Гринченка, оцю українську чарську в матні на вишиваній сорочці, автокефальну церкву. В ненависті ми теж можемо зійтися, сказав другий, а перший тоді встав і виголосив таку промову. Невідомо, що дасть нам ця зустріч, можливо, що нас буде більше, але зараз треба яскраво виявити себе на кілька років і організовано йти вперед, не давати завмирати тим творчим комбінаціям, які повстають у наших жвавих, живих і безконкурентних головах. Ми постоїмо біля семафору, але мені здається, що в майбутнє таки дійсно один шлях, і всі стають у чергу біля семафору. Ви ж знаєте добре, що ми все-таки перші, і всі ті, що підуть за нами, перші. Треба висадити наш десант на цьому безнадійно порожньому, закинутому на власне самоз'їдання березі. Треба кинути наші бумеранги, а головне працювати і показувати, як треба працювати. Висадимо десант і підемо українськими преріями, вносити електрифікацію на хутори і перешкоджати знищувати ті індустріальні надбання, які ми принесли в українську культуру. Невже подібним станемо до тих старих поетичних калош, що, видряпавшись із символістичного багна, вибралися на широке революційне море і кумедно тут намагаються не захлинутися і не потонути? Після патетичної і голосної промови, придихнувши трохи, сказав раптом перший. А чи чули ви про останню літературну подію?
У городі Бузина, вирячив очі третій. Ні, у городі Харкові нова літорганізація, поважно промовив перший. На установчих зборах після промови основоположника, ідеолога і критика, коли на всі лопатки остаточно було покладено всіх ворогів, коли шляхи було до революційної літератури цілком розчищено, коли знову дим пожеж і боїв мусив розлягтися над літературними нивами, коли останню цеглину було вкладено в підмурівок соціалістичної культури і останній кілок осиковий було вбито в могилу тих, хто по той бік, тоді спинився промовець, обвів очима потомлену впень аудиторію свою і сказав: «Я скінчив, чи є в когось якісь питання?» І підвелася тоді над юрбою худенька і волохата рука, стискаючи новенький членський квиток, і хрипкенький голосок запитав: «А чи скоро будуть видавати обмундірування?» Понуро схилили голову троє. «Чи жило жить на этом світі, господа», як казав наш земляк Коля Гоголь. «Що?» – стало тверде волосся першого дибки. «Унивать?» «Ні, ні», – поклялася решта. Перший, заспокоївшись, продовжував. Пошукаємо хлопців, що з нами підуть, дехто сам пристане. Там у Харкові десь запрезидентився шпол, треба витягти його до семафора. Сил наших досить, щоб розпочати рух. Треба вивести культуру з того бездарного самозадоволення, в яке вона зараз попала. Коли вже комусь треба гуртуватися, то хай собі гуртуються, але вже по принципу якості і по творчій психіці, а не під гаслом «Український письменник». Треба знову йти до ізмів, а не до рідної хати, де мир і тишина. Де це мир і тишина? Співробітництво потрібно, от у Вапліте, кинув другий. У Вапліте? О, там. Дід теля пасе, баба льон б'є, сам пан стіль тре аж упрів, як кажуть французи. Ох, упрів яловий, добре ж таки попрів, зітхнув третій. Треба виходити на широкий шлях світових творчих завдань, а не грузнути в своїй юшці, скрикнув перший. Треба позбутися провінції, яка знову починає огортати нас своїми трухлими тротуарами і підсліпкуватими газовими ліхтарями, інакше ми, не провінціали, задохнемося або втечемо. Тікати нікуди, значить, висаджуй десант, полоскочимо пузо літературних самозадоволених куркулів, хай знову блисне полум'я самовідданих конквістадорів, що йдуть до комуністичного майбутнього не за страх, а за совість. Так значить, десант? Десант! Даєш? Даєш?